Копайте, молодцю! Тобі на голову звалився такий шанс. Здатен тебе озолотити? Так, що й сама принцеса не встоїть. І що я маю зробити? Зайди у печеру чудес і винеси мені лампу. Той, хто кликав мене говори, і здійсняться в нетрях гори бажання. Розслабся, жартую. <плеслова> <Дивись>! <плеслова> Нема краще, ніж я! А можеш перетворити на принца? А можеш сформулювати трохи конкретніше, ніж перетворити на принца. Я будь-що перетворю на принца. Ні, дякую. Бачили мій палац! На вигляд, натуральний собі принц. Але всередині я нічого не міняв. Усе пішов. Ні. Я командую ясно. Я краще знаю, коли куди йти. Знущайся. Я думаю, принцеса йде куди хоче. Не ця принцеса. Ти довіряєш мені?